Відсутність суверенітету в безпековому секторі. Що говорити, якщо в дев'яносто четвертому році, про це сьогодні багато говорять, до речі, в грудні ми будемо відзначати тридцять років цієї події, ми віддали ядерну зброю на вимогу одночасно Москви, Вашингтону, Лондону. Це парадоксальна єдність була Москви, Вашингтону і Лондона, щоб Україна позбулася ядерної зброї. Я зараз не буду говорити треба, не треба. Я говорю про відсутність суверенітету, що хтось вирішив, і ми зробили так, як нам сказали. Позбулися ракет, авіації, ракет, якими сьогодні по нас атакують, в тому числі сьогодні вранці вся Україна переживала чергову ракетну атаку. В безпековому секторі ми відмовилися від суверенітету. В політичному секторі. В Україні дуже давня поширена практика, принаймні була до певних часів, призначати в тому числі на державні посади людей після консультацій з посольствами іноземних держав. Можливо, ви про це не знаєте, не знали, я просто про це інформую. Сьогодні дуже часто в Україні призначають раніше на державні посади, зателефонувавши в посольство різних держав. Питання не в тому, яке це посольство, чи російське, чи, чи бельгійське, чи американське, чи іспанське. Ми комунікуємо з різними, але гідність і суверенітет – це не порожні слова. В економічному секторі в тому числі. Сьогодні в Україні найбільші всі державні монополії, як Укрзалізниця, Укренерго, Укренергоатом, Укрпошта, адміністрація морських портів, аеропорт Бориспіль. Всі, майже всі ці компанії, вони мають в керуючих органах, в наглядових радах іноземних громадян. Ну і, звісно, дорогі друзі, в громадському секторі. Це те, що близько для багатьох з нас, я думаю. На жаль, сьогодні в Україні громадський сектор, громадські організації, недержавні організації, вони великою мірою або контролюються, або сильно їхні наративи залежать від донорського фінансування, яке вони отримують. Я думаю, що всі, хто тут займається громадською діяльністю, якщо ви намагалися отримати грант або фінансування від різноманітних міжнародних фондів, не церковних, не християнських, ви дуже часто з тим стикаєтесь, які наративи там просуваються. Навряд чи ви зможете отримати фінансування на якісь заходи, пов'язані з утвердженням сімейних цінностей в Україні, або навіть заходи про те, щоб популяризувати ідею, що українські надра, корисні копалини мають належати українському народу. Повірте мені, ви ніколи не знайдете кошти фінансування на подібну громадську діяльність.